Дітки, я вас запрошую до казки, а в яку вам допоможе загадка. Слухаймо уважно. Там три стула і три миски, ліжка три і три подушки. Відгадайте без подказки, хто герої цієї казки? Три ведмеді. Я сьогодні зустрілася з дівчинкою Машею із казки «Три ведмеді», і вона просила допомогти їй прибрати за собою той безлад, який наробила в хатинці у ведмедів, коли тікала додому. Вирушаємо до лісу по слідах. Чиї це можуть бути сліди? Ведмедя, зайця, лисиці. А які ще звірі живуть у лісі? Ану, скажіть мені. І білочки, і їжачки, і вовк, і багато інших. А як їх назвати одним словом? Дикі тварини. Ось і хатинка. Поглянемо, хто ж тут мешкає у хатинці. В хатинці мешкають ведмедики. Чи однакові вони за розміром? Тато ведмідь який? Великий. А ведмежатко яке? Маленьке. А хто ще є з ведмедів? Мама ведмедиця. Скільки всього ведмедиків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 ведмедики. Дітки, погляньте на малюнок. Який стільчик ми поставимо для тата ведмедя за висотою? Високий. А для ведмежатка низький. Кому ще стоїть стільчик? Для мами ведмедиці. Маша каже, треба піч розтопити, кашу зварити. Я піч розтоплю, швидко тісто замішу і ведмедикам як слід спечу смачний пиріг. А у печі зварилась каша, господиня наша Маша. Дітки, який посуд потрібний ведмедикам, щоб поїсти смачну кашу? Миски. Яку за розміром поставимо миску татові ведмедю? Велику, а ведмедику маленьку. Хто залишився без миски? Мама.
Коли Маша була у ведмедів, вона й в спальні безлад наробила, на всіх ліжечках полежала, подушки порозкидала. Треба велику подушку покласти кому? Татові ведмедю, маленьку ведмежаткові, а середню мамі. На яку геометричну фігуру схожі подушки? Погляньте уважно. На квадрат. Правильно. Ось Машенька й в спальні поприбирала, подушки на місця порозкладала. Великі татові ведмедю, середні мамі і маленькі ведмежаткові. Так Машенька втомилася, що лягла відпочивати. У лісі, де живуть три ведмеді, по деревах стрибають прудкі білочки. Де білочка живе на дереві? В дуплі. А що білочка полюбляє їсти? Горішки, шишки, грибочки. А куди вона ховає свої запаси? У свій будиночок в дуплі. Давайте порахуємо, скільки білочок. 1, 2, 3. А скільки грибочків на полянці росте? Порахуємо. 1, 2, 3. А як ви гадаєте, чи вистачить всім білочкам грибочків? Скільки білочок? 3. А грибочків теж 3. Порівну. Давайте пригадаємо, скільки в казці ведмедів було? 3. А подушечок? Порахуємо? 1, 2, 3. А білочок? 1, 2, 3. А мисочок з кашею? Теж 3. А стільчиків? Порахуємо? 1, 2, 3. Яку ми з вами циферку порозглянули? Циферка 3, яку ми з вами вчили на попередньому занятті. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Візьміть два пальчика і намалюйте в повітрі циферку 3. Зверху до серединки і донизу. Дітки, а давайте пригадаємо, які ми вже з вами знаємо цифри. Циферка 1, 2, 3. Ми з вами вивчили вже 3 цифри.
Діти, Маша вже відпочила, і їй пора вирушати додому, але вона заплуталась, по якій стежці треба йти. Допоможемо їй? Так. Якого кольору у нас стежки? Зелена і червона. Маша може повернутися додому тільки по довгій стежці. А як визначити довгу стежку? Треба накласти одну на одну. Ось так. Назвіть, якого кольору довга стежка? Зелена, а коротка – червона. Маша нам вдячна за допомогу. Провести Машу додому прийшли три ведмеді: тато ведмідь, мама і ведмежатко. Вони подружилися з Машею і вдячні їй за допомогу. До побачення!